Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні поговоримо про хризантеми. Я про свій досвід вам трошки розповім щодо пересадки хризантеми у ґрунт. Є декілька видів хризантем, є такі хризантеми, які можуть зимувати, які не можуть зимувати саме в відкритому ґрунті. Я сьогодні буду говорити про ті, які можуть зимувати в відкритому ґрунті. Це зазвичай такі кущові хризантемки, які виростають такими невеличкими кущиками, їх ще в горщиках продають. І я хочу розповісти про, про цю хризантемку, яку мені подарували восени на день народження, і вона в мене довго простояла. А потім е, мені так шкода було її викидати, що я все ж таки, боже, це хто побіг? Це що, лисиця чи що? А, то кіт. І ще один. Скільки тут котів? Так от. Мені було шкода цю хризантемку викидати, я не хотіла, щоб вона просто засохла у квартирі або в будинку. І я вирішила її просто посадити у ґрунт. Я її таким пишним кущиком посадила і залишила просто. І коли вже приїжджали взимку, десь у грудні, ми тут зустрічали Різдво Нового року, як я його називаю, і я обрізала її під нулик. Хоча можна не під нулик, а залишати десять-п'ятнадцять сантиметрів, але я обрізала її під нулик, і вона була не в луні в мене, а так просто посаджена, просто на ділянку, де не було трави. От. І вона виросла на цей рік, і дуже гарна, запашна, красива. Але вже її побив морозенко, і тому я її буду пересаджувати, для того, щоб вона на наступний рік дала мені замість одного кущика декілька. Чи працює це? Працює, бо я вже це спробувала і цей рік. Я отак пересаджувала також кущики. У мене були під літньою кухнею, і вони також виросли, хоча я їх мало поливала, мало обробляла, і вони все ж таки виросли і заквітли цього року. Тому така, такий спосіб пересадки, він працює. Ось такий великий кущик в мене. Ну, я не знаю, він більше, ніж пів метру в діаметрі, десь сантиметрів сімдесят. Ось так це точно, тут може шістдесят. Ось так. Такий він гарний, але, на жаль, мороз його побив, і отут ці квіточки вже стають коричневими. Ці квіточки всі я пообрізаю. Якщо вам шкода ці квіточки обрізати, ви можете обрізати і поставити їх у вазончик. Ось, наприклад, оці побила мороз, а оці в мене гарні стоять. Тому я їх підріжу і поставлю в вазончик, і вони мене ще порадують тиждень або й два. Я буду залишати десь десять сантиметрів. Ось тут від оцих моїх квіточок. Ось так, дивіться, як вони виглядають. Ось такі гарнюні запашні.
Тобто, що потрібно зробити одразу? Я обрізаю цей кущик, щоб він був у мене не таким запашним квітучим, а обрізаним. Із великого кущика залишилось ось такенько, дивіться. У мене тут в листочках. Але це нічого страшного, бачите, тут великий це минулого року, цей минулого року такий, оцей в мене. З них, бачите, не виросло, а пішли, пішли нові, нові пагони. Тож, що потрібно тепер для пересадки? Потрібно обкопати її, якби оцю всю кореневу систему дістати і розділити її на декілька частин. Тим самим в мене буде декілька таких кущиків. Куди їх пересаджувати? Питання. Ви пересаджуєте туди, де ви хочете, щоб у вас росли хризантеми. Тобто на якесь постійне місце вирощування. І потім раз на декілька років ви проріджуєте кущики, просто пересаджуєте. Або на тимчасово, як я буду робити, я тимчасово пересаджу туди, де в мене буде змога їх поливати. За ними не потрібно прям якийсь такий догляд специфічний. Їх потрібно поливати, головне. Влітку, особливо, якщо воно буде засушливе. Я вирішила на початку городини тут їх посадити. Тут в мене буде цибуля, малини, і ось тут посаджу рядочок цих хризантем. І вже коли вони підростуть і будуть пишними кущиками, я зможу їх пересадити будь-куди. Тож, поїхали. Як обкопати? Я ось так відступаю десь пів лопати і починаю, бо коренева система може бути розгалудженою. Бачите, він погано піднімається, але це не погано, це гарно, що він так ледь-ледь піднімається. З усіх боків я його обкопую, щоб кореневу систему не зачепити або зачепити мінімально. І я ставлю не прямо лопату, а трошки ось так під нахилом, під кутом. Коли ви на продаж, до речі, викапуєте, також ви старай-, намагайтеся викапувати, щоб коренева система була більш-менш цілісною. Все, я бачу, що воно відходить, бачите, корінчики там є. Тож зараз буду їх розділяти. Як розділити? Потрібно просто його дос-, дістати і трошки похитати, і ті кущики, які мають відділитися, вони гарно відділяться. Якщо це буде трошки ускладнене, ну, одною рукою це завжди ускладнене, то можна їх розділити ось тут, наприклад, по центру лопаткою трошки, а потім їх ручками розламати.
Шість гарних кущиків з гарною кореневою системою. І сьоме — це в мене такі остатки сладкі, як ото кажу, залишки. І їх я також покладу в сьому лунку. Зараз я викопаю луни, тож мені потрібно сім штук. Я одразу викапую і одразу висаджую. Щодо відстані, пригадуємо, який наш кущик. Тобто я собі отак от роблю. Він має бути десь ось такий, да, кругленький, коли виросте. Але ж я його трошки розділила, тому він може бути трошки менший. І десь отак по центру цього кружочка я викопаю луну, в яку буду садити хризантему. Луни готові в мене рівно сім штучок. Кожну луну я додаю гранулки суперфосфату, використовую фосфор для того, щоб коренева система розвивалася краще. І коли вони будуть мати полив навесні, ці поживні речовини будуть всмоктуватися корінчиками. Тож, беремо тепер наші кущики. Коренева система тут гарна, тому я думаю, вони приживуться. І там є один нюанс при посадці. Зараз я вам покажу на одному кущику, потім посаджу інші. Дивіться, коли ви і ви, і ми, і я саджаємо. Ось тут в мене є навіть пагони маленькі. Хай вони будуть, їх не треба прибирати. Треба посадити, по-перше, так, щоб корінчики не загибались, отак не були ось так. Треба їх якби туди всередину, щоб вони ось так, от, бачите, не були. Вони мають бути туди в центр, ну, вниз рости корінчики. Ось так от. Трошки я так ставлю, присипаю. Однією рукою це важко робити, але я зроблю. Залишаю трошки, бачите, над землею. Так трошки його притоптую. Притоптувати сильно не потрібно. А потім, дивіться, я не роблю лунку, щоб сюди волога не скаплювалася. Ось так я навпаки роблю якби невеличкий горбочок. Але великий дуже не потрібно робити, бо вони, їм важко буде проклюнутися. Невеличкий горбочок. Тобто воно не вщерть, як би то мовити, отак от, так, землею, а трошки має таку холмик такий. Як воно? Курганчик такий невеличкий. Отак от курганчиком я посаджу. Так в мене курганчиками посаджені всі. Але ж, якщо будуть морози, то навіть у курганчику може вимерзти наша паличка оця, і може через неї вимерзти корінчики, пошкодитися. Тому варто ще зверху чимось накрити. Це може бути хвоя, гілля з хвоєю, або можна листячком накрити, або кукурудзинням можна накрити, очеретом також можна накрити. Тут же дивіться, деякі накривають навіть агроволокном.
Тому тут дивіться самі, що вам краще. Але от я вам скажу, ось саме цей кущик, коли я саджала минулого року, я нічим його не накривала. І ви бачили, який він виріс. Готово, посаджене. Тепер в мене є листя, я просто отак от нагрібаю листя. І все, хай воно буде. І так воно буде падати ще і туди самозагрібатися, так би мовити. Дивіться, раз, два. І ця діляночка в мене буде в листячку. Чи варто його поливати, я вам зараз розповім. Минулого року, коли ми саджали, в нас не було води на ділянці, бо це свердловина ще була не автоматична, і в нас не було змоги накачати води там якось. Тому я не поливала, коли саджала. Оце я гарно пам'ятаю, що я просто закопала його і все, не проливала нічим. Тому я також не поливаю. А деякі люди поливають туди під корінчик. Краще, можливо, полити, але я чітко пам'ятаю, що коли я тоді висаджувала, я не поливала. А вже навесні, звісно, треба зробити полив для того, щоб прокинулися наші росточки. Любі друзі, я сподіваюся, я вам була корисна цим відео. Саджайте квіти, не дивлячись на те, що коїться у світі. Все ж таки квіти, вони і настрій нам підіймають, і роблять нашу ділянку гарною. А я вам всім бажаю гарних врожаїв, мирного неба. Хай у вас все буде добре. І не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписаний. Поставте вподобайку, хто ще не поставив вподобайку. І також напишіть коментар, чи саджаєте ви хризантеми, як саме ви саджаєте, які поради ви дасте. Зустрінемося в наступному відео.